Чи справді IT – це мильна бульбашка і чому тобі більше не заплатять? Розбираємось прямо зараз. Привіт! Мене звати Артем і це канал Правда про IT. Тут ми чесно розповідаємо про те, як насправді виглядає робота в IT і з якими труднощами стикаються новачки, і як рухатися вперед. Якщо ти хочеш розібратися, як будувати кар'єру та заробляти більше, тобі буде корисно. Давай одразу до цифр. Якщо ти тільки починаєш в IT, твоя зарплата швидше за все буде 600-700 доларів на місяць. Це початковий рівень для джуніора і це нормально. Важливо зрозуміти, що це старт, а не межа. Але от цікаве питання, чому одні залишаються на цьому рівні роками, а інші через рік уже заробляють удвічі більше? Все залежить від твого підходу. Якщо ти просто виконуєш свою роботу і чекаєш, що зарплата виросте автоматично, це не працює. Роботодавці цінують прогрес. Ти маєш вчитися новим технологіям, братися за складніші завдання і показувати результат. Наприклад, якщо ти працюєш як фронтенд-розробник, почни вивчати популярні фреймворки, як React чи Angular. Це підвищить твою цінність і, відповідно, дохід. Та буває, що навіть якщо ти активно розвиваєшся, компанія, в якій ти працюєш, не готова швидко підіймати зарплату. І це не тому, що вони погані, це бізнес. Компанія завжди намагається мінімізувати витрати, а зарплата працівників – це одна із статей витрат. У такому випадку тобі потрібно прийняти рішення залишатися в компанії з тією зарплатою, яку тобі пропонують, або вийти із зони комфорту і почати ходити по співбесідам. Вибір завжди за тобою. До речі, якщо тобі цікаві такі теми і ти хочеш отримати більше чесних розборів про IT, не забудь підписатися на канал. А якщо це відео тобі вже здається корисним, постав лайк, так більше людей побачать правду про IT. Англійська – це твій ключ до великих заробітків. Пошук роботи не обмежується тільки твоєю країною. Світ відкритий, і ти можеш знайти роботу не лише в українських компаніях, а й у компаніях з США, Великої Британії, Канади чи Австралії. Якщо ти зараз працюєш у компанії за 1200 доларів, то знай, що в США, Великої Британії чи Канаді компанії можуть запропонувати 2,5-3 тисячі доларів і більше за ті ж самі навички. Вони шукають талановитих спеціалістів по всьому світу, але якщо ти не можеш спілкуватися англійською, шансів отримати таку роботу нуль.
Тому англійська мова – це не просто корисний навик, а твій безпосередній шлях до високих винагород. Чим раніше ти почнеш її вивчати, тим швидше зможеш працювати на міжнародному рівні та отримувати зарплату без прив'язки до локального ринку. Давай конкретніше. Якщо ти активно розвиваєшся, то вже через 2-3 роки ти можеш претендувати на значно вищі зарплати. Ось кілька напрямків, де це реально. Фронтенд, бекенд розробники від 2,5 тисяч доларів. DevOps інженери приблизно на тому ж рівні, але з перспективою ще швидшого зростання. Machine Learning, Data Science у середньому стартують від 3 тисяч доларів і можуть рости значно швидше. Ці дані взяті зі статистики зарплати після анонімного опитування спеціалістів у галузі. Багато компаній не розголошують зарплати, тому саме такі опитування дають найбільш реальну картину ринку. Особисто знайомий зі спеціалістами з Data Science, які менше ніж за рік вийшли на зарплату понад 2000 доларів, а вже за 2 роки отримували більше 3,5, працюючи віддалено з України на компанії за кордоном за B2B контрактом. Так, рівень зарплати залежить і від сфери, і від компанії, але вирішальним фактором залишається сам спеціаліст, його знання, навички, ініціативність і готовність брати на себе складніші завдання. Якщо ти отримуєш менше за ринкову зарплату, тобі потрібно не просто чекати підвищення, а аналізувати ринок, дивитися статистику і діяти. Компанії неохоче підвищують зарплати самі по собі. Ти маєш проявляти ініціативу, брати на себе більше відповідальності, демонструвати свій прогрес і піднімати питання перегляду зарплати. Твої фінанси – це твоя відповідальність. Що ж, тепер ти знаєш, чому тобі можуть не платити багато в IT і як це змінити. Якщо ти хочеш розвиватися і заробляти більше і будувати кар'єру мрії, почни діяти вже зараз. Якщо це відео було корисним, постав лайк, щоб підтримати канал, і підпишись, щоб не пропустити нові корисні відео про IT. А тепер напиши в коментарях, яку зарплату ти вважаєш реальною для себе через 2-3 роки. Давай обговоримо.